Доброго дня! Мене звати Людмила Мілінчук. Ми продовжуємо цикл відеопідготовки до акредитації медичних лабораторій по стандарту ISO п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять двадцять два. І сьогодні розглянемо вимоги стандарту пункт шість чотири шість п'ять обладнання. Такий собі вступний екскурс. Для того, щоб визначитися з об'єктивною оцінкою вашого обладнання і зрозуміти, в якому напрямку вам далі рухатися, необхідно, перш за все, ознайомитися на сайті НАУ з даними про оцінювання методів дослідження, ознайомитися з опитувальним листом пункт шість чотири шість п'ять три та почати заповнювати цей документ. Це допоможе вам не створювати в майбутньому непотрібних документів. На багато запитань у вас ще немає готових відповідей, але ви напрацюєте це з часом. Це ваші СОПи, інструкції, процедури та інші документи. Для належного забезпечення функціонування вашого обладнання в вашій лабораторії перш за все повинні бути встановлені вимоги до калібрування та простежуваності ваших засобів вимірювальної техніки. Щоб виконати пункт шість п'ять шість п'ять три калібрування обладнання та метрологічна простежуваність стандарту, в обов'язковому порядку залучіть до організації цієї роботи метролога вашого закладу. Якщо ви прийняли рішення акредитувати вашу лабораторію, проводьте калібрування обладнання. Зважайте, що калібрування мають проводити компетентні лабораторії, акредитовані на стандарт ISO сімнадцять нуль двадцять п'ять. А також зверніть увагу, чи наявні в сфері їх акредитації методики і обладнання для калібрування саме ваших засобів вимірювальної техніки, чи наявні сертифіковані калібрувальні матеріали. І якщо ви провели калібрування вашого обладнання, задокументуйте всі ці процедури. Пам'ятайте, що верифікація прийнятності обладнання згідно вимог стандарту може базуватися на сертифікаті калібрування. Якщо ж ваше обладнання ще не пройшло процедуру калібрування, використовуйте цей час, щоб попрацювати з стандартом пункт шість чотири сім «Записи щодо обладнання». На виконання цього пункту ми в нашій лабораторії розробили таку карту технічного супроводу З В Т. Залежно від складності обладнання, ця карта, звичайно, може відрізнятися. Зауважте, що згідно стандарту записи можуть зберігатися в будь-якій довільній, зручній для вас формі та на будь-якому типі носія і повинні включати відомості про виробника та постачальника, дату надходження та введення в експлуатацію, підтвердження того, що обладнання відповідає встановленим критеріям прийнятності, інструкція виробника, поточне місце знаходження обладнання, стан обладнання на момент отримання, програму профілактичного обслуговування, статус обладнання, наприклад, активне, в експлуатації чи не використовується з якихось причин та інше. Записи про характеристики обладнання, такі як звіти або сертифікати калібрування чи верифікацію, або те і інше, включаючи дати, час і результати. Незалежно від того, чи планує лабораторія придбати нові прилади чи ні, стандарт вимагає наявність розробленої процедури вибору, закупівлі, встановлення, обслуговування та введення в експлуатацію обладнання. Якщо ж ви плануєте придбати нові прилади, зверніть увагу на слідуючі нюанси. Відповідність обладнання. Тип лабораторії, аналізатор повинен відповідати спеціалізації кліні-, клініко-діагностична, клінічна, мікробіологічна, біохімічна, генетична тощо. Обсяг досліджень. Важливо врахувати кількість зразків, які оброблятимуться щодня. Зверніть увагу на технічні характеристики, точність і чутливість, продуктивність, сумісність обладнання з іншими пристроями, наприклад, комп'ютери чи автоматичні системи, якість і надійність обладнання, сертифікація обладнання, репутація виробника. Обирайте обладнання з відомими перевіреними постачальниками, гарантія обслуговування, наявність сервісного обслуговування, вартість обладнання, вартість витратних матеріалів в майбутньому та обслуговування даного обладнання, наявність супровідної документації обладнання, інструкції, сертифікати відповідності та технічні паспорти. Після придбання обладнання задокументуйте процедуру отримання, встановлення та навчання персоналу по роботі з цим обладнанням. Забезпечте дотримання умов експлуатації обладнання в вашій лабораторії. Ідентифікуйте ваше обладнання. Документація щодо ідентифікації має включати такі дані: назву обладнання, модель, серійний номер виробника, дату постачання, місце встановлення, відповідальну особу та інші елементи перевірки. Обладнання повинно бути чітко ідентифіковане за допомогою унікальних етикеток. Така етикетка має містити назву обладнання, серійний та інвентарний номер, а також дату введення в експлуатацію. Етикетки слід розміщувати на видимих частинах обладнання, щоб забезпечити швидкий доступ до необхідної інформації для персоналу, що на ньому буде працювати. Якщо ж з якихось причин обладнання на даний момент не може використовуватися, його теж необхідно промаркувати. На такому обладнанні зазвичай розміщують етикетку з написом «Законсервовано» з вказанням дати припинення експлуатації. Зверніть увагу на технічне обслуговування вашого обладнання. Задокументуйте процедури технічного обслуговування обладнання, зокрема, планове, позапланове, превентивне обслуговування. Лабораторія Має також мати задокументовану процедуру про несприятливі випадки з обладнанням. В процедурі повинні бути задокументовані всі деталі несправності, опис проблеми, повідомлення персоналу про неполадки або дефекти. Також лабораторія повинна мати задокументовану процедуру про виведення з експлуатації лабораторного обладнання. Для цього, в першу чергу, необхідно провести технічну оцінку обладнання компетентною організацією. Дотримання всіх цих вимог мінімізує ризик помилок і забезпечить високу точність результатів. Якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях. До наступних зустрічей!